Моя думка дуже погана. Вона дуже всім не подобається. Дуже всім не подобається. Але це всього-навсього думка. І коли я задаю себе питання, та на що ти так впираєш себе? Тобі що, не все одно? Да, мені не все одно, тому що я маю на це право. Я цьому віддав тридцять один рік. Мало того, що я служив, я знаю, як це працює, я ще й багатько вчився і вивчав, щоб зрозуміти, як цей механізм повністю працює. Я би взагалі, якщо ми повернемося до чого, що я починав, до війни як самого страшного прояву кризи, я був би дуже обережний, дуже обережний із такими формулюваннями, які називаються реформа. Реформа. Я взагалі-то вважаю, що військове керівництво, військове керівництво має всього-навсього одну задачу глобальну, яку вони мають вирішити під час війни. А військове керівництво, увага, має всього-навсього сформувати єдину правильну стратегію ведення ось цієї збройної боротьби, у якій ми опинилися. Єдину правильну стратегію.